А ви знали, чому холодильник гудить уночі? Ні, це не привид їжі влаштовує вечірку. Давайте розберемося за хвилину, буде весело. Насправді гудить компресор, такий собі моторчик холодильника. Удень ми його не чуємо, бо гамір, телевізор, коти ганяють. А вночі тиша, і він типу «слухайте мій хіт». Чому саме вночі? Бо компресор частіше вмикається, коли температура в кухні падає, а він намагається тримати холод. Плюс старенькі моделі люблять співати голосніше, це їхня фірмова драма. Як змусити його тихіше? Перевірте, чи рівно стоїть холодильник, криво стояти він не любить. І не ставте гарячу каструлю всередину, компресор образиться і загуде ще гучніше. Ось і секрет нічного концерту. Тепер, коли холодильник загуде, просто скажіть: «Гей, тихіше, я сплю». Лайк, якщо ваш теж співає, і пишіть, що ще розсекретити. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал, щоб не пропускати цікаві факти.